Всім доброго дня. Шановні депутати, розпочинаємо роботу п'ятдесятої сесії Бориславської міської ради восьмого демократичного скликання. Сьогодні присутніх двадцять депутатів. Є необхідна кількість депутатів для проведення сесії. Для ведення протоколу роботи сесії міської ради пропоную обрати секретарем сесії Володимира Драгана та лічильну комісію в складі депутатів Тетяни Чабан, Ігоря Терновецького і Івана Сороки. Прошу проголосувати, хто за дану пропозицію. За сімнадцять, проти утримались, троє не приймали участь у голосуванні. Юрій натискав, не спрацювала система для голосування. Прошу провести повторне голосування.
За двадцять один, проти утр- рішення прийнято одноголосно. Пропоную регламент роботи сесії: для доповіді до п'ятнадцяти хвилин, для співдоповіді до десяти хвилин, для заключного слова до трьох хвилин, для виступів обговорення до п'яти хвилин, для повторних виступів обговорення до трьох хвилин, для заяв, внесення запитів, виступів різному до п'яти хвилин, для виступів з процедури та пояснень, зауважень, запитань, пропозицій, повідомлень, довідок, внесення поправок до трьох хвилин. Для виступу наприкінці обговорення ініціатора внесення питання, пропозиції чи поправки до однієї хвилини. Прошу проголосувати, хто за дану пропозицію. двадцять один за. Дякую, рішення прийнято одноголосно. Шановні депутати, на розгляд сесії пропонуються наступні питання. Перше – фінансово-господарські та інші питання. Друге – питання регулювання земельних відносин. Третє – різне. Якщо є пропозиції щодо питань порядку денного, прошу записуватися в чергу до виступу. Немає в черзі до виступу, відповідно пропоную проголосувати, хто за прийняття порядку денного в цілому. Прошу провести голосування. За двадцять один, дякую, рішення прийнято. За двадцять два, рішення прийнято одноголосно. Шановні депутати, переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання – фінансово-господарські та інші питання. Проект рішення номер дев'ятсот двадцять шість ем ер шість доповідає Юрій Петрів, готується Володимир Рахель. Звук.
Фінансове управління виносить на ваш розгляд проект рішення номер дев'ятсот двадцять шість ем ер. Даний проект рішення е, підготовлений у відповідності до Закону України про місцеве самоврядування, е, вимог Бюджетного кодексу України, ухвали Львівської міської ради. У відповідності до даного проекту рішення пропонується збільшити обсяг дохідної частини бюджету Бориславської міської територіальної громади на двадцять четвертий рік на загальну суму триста тридцять чотири тисячі двісті.